Whoa! Whoa!
Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Лиш один у цілім світі восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах, завдає комахам мук, поїдає їх. Павук. Правильно, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про павучків та зробимо павучка зі смужок паперу. Малята, павуки є дуже важливими для здорової екосистеми. Вони поїдають шкідників та навіть можуть запилювати рослини. Павуки також є цінним джерелом їжі для риб та птахів. Сьогодні науці відомо понад тридцять тисяч видів павуків, і вчені вважають, що стільки ж видів, ймовірно, залишається недослідженими. Багато людей бояться павуків, але на відміну від комарів та кліщів, павуки не харчуються людською кров'ю. І тому в них немає жодних підстав вас вкусити. Павук кусає людину лише коли відчуває себе в небезпеці. Найбільший павук у світі – терафоза. В дорослому віці він виростає до тридцяти сантиметрів і може полювати на мишей, жаб та ящерок. Найменшим є павуки-патух. Десяток дорослих особин цього виду можуть поміститися на кінчику олівця. Павуки не мають зубів і не можуть жувати їжу. Вони просто висмоктують свою жертву. Павуки з'їдають більше комах, ніж птахи та кажани разом узяті. У павуків відсутні вуха, вони чують за допомогою особливих волосків, що ростуть на ногах. Єдиний павук, який віддає перевагу рослинній їжі, а не тваринній, павук-скакун. Його раціон складається із зелених частин акації. Зараз ми з вами, малята, зробимо ось такого паучка. Для цього нам з вами знадобиться чотири широких смужки з паперу, чотири вузеньких, клей та ножиці.